В українських церквах у Вашингтоні та околицях у неділю відбулися богослужіння пам'яті за жертвами Голодомору. Олександр Яневський далі.
Сьогодні вранці відбулось урочисте богослужіння в Українській православній церкві Святого Андрія в одному з передмість Вашингтона. Святу літургію відправив єпископ Української православної церкви США Владика Даниїл. Церкву відвідала й перша леді України Марина Порошенко.
Події цих вихідних освячення цього пам'ятника призвели, напевно, тисячі українців, американців, котрі сьогодні зберуться в Українській православній катедрі тут у нас. Окрім того, вони будуть збиратися в українських католицьких церквах. І ми зберемося на молитву для того, щоб молитовно пом'янути наших пращурів, наших братів і сестер у Христі, котрі віддали своє життя невинно в роки гонінь і переслідувань, і котрі були заморені голодом. Ці події останніх двох днів сколихнули столицю Сполучених Штатів Америки. Будучи на Union Station чи на головному вокзалі Вашингтону, я помітив, скільки людей підходило до тої виставки. Ходили і запитували, навіть коли я приїхав, вони підійшли і питали, хто ви є, чому ви одягнуті в тому чи іншому одязі, і вони хотіли дізнатися, яка є причина збору такої великої кількості народу.
Урочисті церемонії відбулись і у Вашингтонській католицькій церкві Святої Родини. Службу відправляв архієпископ Української греко-католицької церкви Свтослав Шевчук.
Українці не лише вшановують пам'ять жертв штучного голоду в Україні. Цим вшануванням, а особливо молитвою, ми маємо можливість загоїти нашу рану минулого, а також захистити людство у теперішній історичний момент, загоїти рани людства благодаттю Святого Духа.